Привіт, шановні! Мене звати oxana donets, і я можу бути впевнена, що ви про мене не чули, і ви мене не бачили, і взагалі, понятна справа, не знаєте, хто я така. Але все ж починається із маленького, правильно? Із цього маленького відео, в якому ви трошечки побачите мене і зрозумієте, чим я займаюся. Ладно, я таролог, я в цьому уже десять років. Я вела інстаграми, оце все мені не зайшло, тому що я не люблю робити шоу, я не люблю розповідати про себе, я не люблю шутки шутити <laughs> і не доганяю тренди. Да. Але я непогано роблю прогнози, особливо для знаків зодіаку, особливо для тельців. Так що підписуйтеся, щоб не пропускати свій прогноз на потом, і на потом, і на потом, тому що, як Нова пошта каже, завтра буде, то я кажу точно, що завтра буде, і завтра буде кожного у вас. Що робимо? Достаємо ми карту на липень для моїх дорогих і любимих тельців. Що вам готує місяць? Цей спекотний гарячий липень. Ієрофант. Очень интересно. Хоча я вам хочу сказати, що це от така ваша енергія. Це дуже спокійна, правильна карта. Коли не можна шаг вліво, шаг вправо. Тут ти розслаблений, тут ти досвідчена, тут ти е, маєш владу, тут ти маєш вагу, тут ти маєш вплив на інших людей. І от ієрофант говорить, що в цьому місяці або ж ти для когось станеш такою людиною, до якої будуть тупо приходити всі за порадою. От, або в тобі от відкриється оце уміння м- комусь щось порадить, допомогти, відкрити комусь глаза на якусь ситуацію. Да, можливо, до тебе будуть приходити, щоб ти от когось з кимось помирила чи помирив, да, щоб ти допомогла з якимись документами, щоб ти <laughs> позичила грошей, ну або просто вислухала. Да? Ієрофант – це така карта людини, до якої йдуть, людини, до якої тянуться, людини, які довіряють. І от, власне, це говорить про те, що в цьому липні ти будеш на своєму місці, і в тебе буде дуже велика відповідальність, тому що твій авторитет буде на тебе працювати. А звичайно ж, можна розглядати цю карту із позиції тої, що ти приходиш до когось за порадою, і тоді ієрофант у твоєму житті може виступити знаючою людиною, людиною, яка має силу, яка має характер, яка має знання. Тобто ти можеш почати якесь навчання, ти можеш, от якщо ти плануєш займатися якимись юридичними справами, якщо ти плануєш там щось узаконювати, якщо ти плануєш Та не знаю, заміж вийти, ну а чому ні, то ця карта якраз і говорить про те, що от в твоєму житті буде відбуватися той формальний момент, коли ти йдеш до когось, хто узаконе і розбере твою якусь ситуацію, твою яку-то проблему. Ієрофант може говорити про те, що ти знайдеш того самого лікаря, того самого психолога, того самого педіатра, того самого юриста, от який тобі нужен. Можливо, ти саме в липні зрозумієш, що тобі пора сходити в церкву, там замолити свої гріхи. А можливо, ця карта говорить про те, що ти нарешті знайшла свого таролога. Так що, да, от тоді точно цей прогноз збудеться. Що говорить ієрофант? Що у липні не буде нічого непередбачуваного. Тобто все під твоїм контролем. Якщо навіть щось іде не так, ієрофант включає в тобі «я так і знала». Я знала, що це буде, я підготувалась. Мого досвіду на це вистачить. Ієрофант говорить про успішне, повторю, успішне вирішення будь-яких запланованих тобою задач, особливо, якщо вони пов'язані не тільки з тобою, а і з людьми зверху. Що дощ пішов. Це знак. Ієрофант також застерігає тебе від ілюзій, від обману. Він якоби просто говорить, що живи нормально, будь нормальна, живи своє спокійне життя, користуйся своєю мудрістю, користуйся досвідом, який ти отримала чи отримав за часи свого життя, який ти отримав чи отримала від своїх батьків. Не йди в розріз. Давай от іменно у липні живи по правилам, які є нормальними для тебе, для твого соціуму, для твоєї родини, для твоєї коханої людини. Будь чесною, чесним, будь правильною, правильним. Да? І ти побачиш, як у твоєму житті, от як той самий пазл складається, і все стане на свої міста. Я тобі це гарантую. Коли випадає ієрофант, а це на секундочку старший аркан, він вказує про якісь такі глобальні теми в твоєму житті. Тобто це не на уровні побуту, що всі почали убирати за собою. Це на уровні глобального. Нарешті я взяла все і привела в порядок, і тепер всі по моїх правилах і грають. А я така молодець мудра, можу тільки сидіти і говорити, так, ти туди, а ти сюди. Є одне застереження, тельці. Поради не всім потрібні ваші. М-м-м. Да, є такі люди, які не хочуть, щоб їм казали, що їм робити і як їм жити. Так що будьте уважними до цього, не розбазарюйте себе, не розбазарюйте, не тратьте свої знання, свою мудрість, свій досвід на людей, які того не то, що не варті, а на людей, які того не просять. Але якщо до вас приходять, будь ласка, зробіть все топово.
Нехай цей липень буде для вас просто вогняним. Цей гарячий, цей класний, цей дійсно хат місяць. А ви поки підписуйтесь, тому що за липнем у нас ще буде і серпень. А як я сказала, завтра буде, і серпень буде. Так що зустрінемося тут, на моєму каналі. Ставте лайк, мені буде дуже приємно.